Вітаю! Сьогодні пропоную вам дізнатися, як можна створити логотип, використовуючи онлайн-редактор GIMP. Я не буду старатися зробити щось надзвичайно красиве, просто покажу вам функціонал цього середовища, і ви спробуєте створити щось своє. Першим кроком буде відкрити ті файли, які вам потрібні до вашого уроку. Це ось зображення одне і зображення інше. Перше, що потрібно зробити, це у цьому зображенні потрібно видалити фон. Це робиться дуже просто, якщо ви знаєте пункт виділення і чарівне вирізання. Одразу ви бачите, що інша вкладочка вже без фону, вибрано новий шар, тобто ви одразу побачите зображення без фону на новому шарі, ми натискаємо ОК, і ми бачимо, що знизу в нас є шар з фоном, зверху у нас є шар без фону. <clears throat> Другим пунктом нам потрібно з цього колірного зображення зробити лише чорно-біле. Це можна зробити через зображення, коригування і поріг. Таким чином, ви бачите, що у нас з'явилося лише два основних кольори. Можна, звісно, коригувати цей поріг, так як вам, в принципі, до вподоби. І ми можемо натиснути ОК. В такому разі <clears throat> наше зображення, воно зараз має лише два кольори. Далі ми можемо скористатися інструментом виділення і чарівне вирізання. <clears throat> Вибачте, чарівним вирізанням ми вже користувалися. Зараз ми видалимо цей пункт. Виділити колірний діапазон. Отож, в колірному діапазоні нам потрібно вибрати лише світлі тони. І ось у нас створюється виділення, яке лише білий колір обирає. Ми натискаємо клавішу Delete або Редагувати, вирізати, і ми бачимо, що в нас з вами залишився лише чорний колір. Сумно лише те, що у нас немає контуру. Тому, в принципі, цей контур можна би було промалювати додатково пензлем чи олівцем, але зупинимося на цьому пункті, оскільки тільки дізнаємося сам функціонал. Наступне, коли у нас є виділення, ми можемо вибрати знову виділення колірний діапазон, але тепер виберемо тільки тіні. Тобто тільки те, що чорним кольором виділено. Натискаємо ОК. І вже тепер ми можемо скопіювати це виділення. Редагувати, копіювати або Command-C. Переходимо до нашого нового об'єкту, натискаємо Command-V або редагувати і вставити. Далі ми можемо використати інструмент переміщення. Ось він. Тобто шар ми можемо перемістити. Також ми можемо з вами працювати з трансформуванням, <clears throat> повертати наш об'єкт, обрізати. Це ті налаштування, які, в принципі, ви можете використовувати. І це не буде дуже сильно щось змінювати в вашому зображенні, так? Що стосується трансформування. Також ви можете попрацювати з самим шаром, ви можете створити якийсь новий шар, ви можете змінити стиль цього шару, тобто додати там до обведення, наприклад. А також ви можете додавати маски шару, групувати шари. Я думаю, що ось ці інструменти вам просто потрібно спробувати, як вони працюють. Так вам буде точно простіше в майбутньому їх використовувати. От, коли ми з вами попрацювали, ми можемо з вами вибрати інструмент обрання еліпсом, виділити ось оцей наш об'єкт, вибрати інвертування, тобто зараз ми обрали те, що всередині еліпса. Якщо ми натиснемо інвертувати, ми виберемо все, що за його межами. І коли ми з вами <clears throat> видалимо, тобто натиснемо клавішу Delete або редагувати і вирізати, то тут ще потрібно пам'ятати, що потрібно вибрати правильний шар. Зараз я виберу шар з обличчям. Ось, і в нас залишилося повністю те, що нам потрібно. Ми можемо з вами об'єднати з нижнім. Тоді в нас буде просто одне зображення. І ми можемо з вами, в принципі, це зображення вже зберегти. Перед тим, в принципі, можна змінити розмір шару. З цим теж можна попрацювати. Але якщо ви не хочете зараз з цим розбиратися, то можна натиснути «Файл», експортувати як, вибрати PNG.
І отут ви можете змінити вашу висоту і ширину. Наприклад, висота у нас занадто велика. Ми можемо вибрати там 1500. Ось. В принципі, це можна змінювати. Єдине, що ширину і висоту ми можемо робити не однаковими, але не тут, так? Тобто, по факту вам обріже. <clears throat> Ось, тому файл експортувати. Попробуємо зберегти в такому форматі. І зараз подивимося, як це буде виглядати. В принципі, непогано. А також ми можемо з вами зробити ще одну ось таку цікаву річ. Ми можемо повернутися до нашого виділення, колірний діапазон. Так, ми бачимо, що в нас ось зараз виділено тільки те, що всерединці. Окей. Ми вибираємо градієнт, вибираємо, щоб він був кольоровеньким, і вибираємо ось, щоб він був в нашому темному кольорі. Тобто, по факту, це все можна змінювати без проблем тоді, коли вам захочеться це змінити. От. Якщо вас це влаштувало, ви можете натиснути «Файл», «Експортувати як» і теж зберегти в PNG форматі. Зберегти. Я продемонструю, як це працює на презентації. Ось. Зверну вашу увагу. Тобто ви, в принципі, можете це обрізати, щоб не було якихось зайвих елементів. Це робиться нескладно. Навіть якщо ви це не зробили в самому редакторі, це можна зробити вже конкретно в презентації і додати цей об'єкт. Тобто, використовуючи ось ці інструменти виділення, коригування кольорів, можна створити доволі цікаві об'єкти. Практикуйтеся, сподіваюся, що це було корисно.